Шановне панство, всім привіт! Сьогодні в роботі машинка Opel Astra G. Шостий чи сьомий рік, я не пам'ятаю. По цій машині буде ремонт болячки. Мотор Z шістнадцять X E P. Це мотори Twinport, які ставилися на Astra G української зборки, там починаючи, по-моєму, чи з четвертого, чи з п'ятого року. І це, мабуть, єдина машина Astra G, яка комплектувалася блоком керування двигуном, який працює по К-лінії, але вже мотор X E P. Тобто не Z шістнадцять X E або S E, а саме X E P. І тут стоїть блок delco hsfi два чотири, який е, беушний коштує там від чотирисот доларів, і ще треба пошукати. І невідомо, е, в якому стані він буде. А новий коштує взагалі там шістсот плюс доларів. Е, задача. Значить, дивіться, цей блок він уже колись ремонтувався власником автомобіля. Зараз приїхала дружина його і попросила, каже, ну ремонт ми, мабуть, ще раз робити не будемо, бо мені треба машина, яка їздить. Тому будемо ставити, зараз відкрию машинку, будемо ставити новий блок, новий з коробки. Я не знаю, там чи код відрізняється чи ні, але delco hsfi два чотири. Незалежно від цього коду, ми просто по ВІН-коду запрограмуємо блок, зальємо прошивку нову, бо я не знаю, він тут взагалі може нічого не бути зараз. Або якась там стокова прошивка під якусь машину. Поміняємо цей блок, а також е, власниця, дружина власника сказала, що е, з машиною є тільки один ключ, який відкриває тільки механічно і заводить машину, а другого ключа нема. Десь при спробі зробити дублікат його загубили. Тому е, зараз, поки власниця там пішла е, гуляти, чекаю, доки машина буде робитися, я почну з ключа. Е, мені, я можу зробити, звичайно, що по е, механічне е, розкодування ключа, ну, умовно кажучи, копію зробити, да, по цьому ключу. А можу зробити по коду механічної нарізки. Тому я зараз спочатку, мабуть, вичитаю карпас цієї машини з блоку керування двигуном. Подивлюся, який там код нарізки механічний. З'їжджу до Богдана Хруща, він підготує нового ключа, підготує чіп під прив'язку і підготує пульт.
Під Astra G, щоб був центральний замок. Наріже жало і після цього повернуся, якраз машинка охолоне. Буду міняти блок керування двигуном. Тож, погнали! Підключив обком, якийсь код мені дали, там фотографії, там код був написаний. Зараз перевіримо, чи цей код коректний, чи ні. З драйверами, мабуть, треба оновити. Підкинув інший обком, щоб не гратися з драйверами. Так, що у нас тут є? Спецфункції. Security код нуль чотири вісім шість, по-моєму, мені давали. Wrong. А ну зараз я перевірю. Перевірив переписку. Код дійсно не підходить, це нуль чотири вісім шість, тому йду брати CarProg, мабуть, карпрогом дьорну код і буду рухатися далі. Підключив CarProg, читаємо код. Це у нас K-Line і блок delco hsfi два нуль два чотири. Запалювання включене. Читаємо всю інформацію. два два дев'ять сім. Код два два дев'ять сім. Тепер підключаю відповідно обком уже. І обкомом буду читати інформацію по механічній нарізці. Я сподіваюся, що вона буде співпадати. Так, так, так. два два дев'ять сім. Щось у нас нічого не відбулося. Ще раз спробуємо зайти. Бо я обком відключав. Так, Special Function, Read Security, а, Security код. Код коректний. Нас цікавить, яку Identification. І ось наш ключ зет сорок один вісімдесят. От з цим ключом я спробую і зробити нарізку. Ну як зробити? Спочатку введемо код, потім порівняємо з ключом. Якщо збігається, будемо робити. Якщо ні, будемо просто копіювати. Їду до Богдана. Приїхав до Богдана, вже поставив заготовочку.
Ось заготовка буде під ключ. Ще сімечку сюди треба буде зробити. Суперчіп двадцять сім. Ввів код механічної нарізки. Зараз подивимося, що він нам скаже. Так, скаже, встав заготовку, ну це вже я зробив. І ось дивіться, порівнюємо. Ось наш ключ. А ось заготовочка. Вони ідентичні. Тому просто нарізаємо секрети і погнали вперед. Запустилася нарізка, вже відкалібрувалося положення. І воно нарізає, щоб не розсипалося, закриємо. Ну і чекаємо, доки завершиться. Завершилася нарізка ключа. Перевіряємо. Так, де наш оригінальний ключик? Ось наш оригінальний ключик. Дивимося. Співпадає. Співпадає. Супер. Тепер готуємо а, брілочок на дві кнопки і готуємо суперчіп для прив'язки. Вже з готовим ключиком повернувся до машини. Перевіряємо. Так, цей замок чудово працює. Запалювання теж чудово працює. Тільки цей ключ треба запрограмувати буде. Бачите, бо мигає машинка. Запрограмувати центральний замок і іммобілайзер. Давайте це зроблю, вже після цього буде, буду міняти блок керування двигуном. Спочатку іммобілайзер. Програмування. Код прийнят. Програмування транспондеру. Каже, вставте ключ. Ключ невідомий. Просить виключити запалювання. Виключаємо. Включаємо. Є. Виключаємо. Включаємо.
Correct T P K. Все, ключ запрограмовано. І давайте запрограмуємо ще центральний замок. Центральний замок у нас програмується через е, Central Door Lock. Програмування. Запрограмувати Remote Car Key. Що у нас просить? Понатискати кнопочки. Є, успішно запрограмовано. Перевіряємо. Закриваємо машинку. Закрито. Відкрито. Зараз спробуємо завести цим ключом. Знімемо з передачі. Машинка заводиться, але є чек. Ну, чек ми зараз не будемо перевіряти, нам треба міняти мозги. Так, з ключами все вирішено. Залишаються мозги. Відкручую старі, ставлю нові і програмуємо. Щоб зняти мозги, нам треба Торкс тридцять, чотири гвинти і Єшка десять, по-моєму. Два гвинти, кріплення роз'єму, на що він там у нас іде. Маса, це, по-моєму, це якийсь силовий провод, це, по-моєму, дросель, да. А, по-моєму, дросель. А, знімаємо фішки, все це знімаємо, ставимо на нові мозги. Ось два блоки. Як бачите, обидва два і чотири. Ну і цей блок він ремонтувався, і навіть наліпка, дивлюся, розірвана. Мабуть, декілька ремонтів було. Ну, я не знаю, чи захотять ще раз ремонтувати, чи ні, але ставимо нові. Новий блок вже стоїть. Підключив діагностику. Зайшов блок і бачите, пише: використовуйте сервісне програмування перед тим, як запрограмувати цей блок. Окей. Запускаємо С П С. Opel. дві тисячі сьомий рік. Astra G. Зараз я введу VIN-код і будемо далі програмувати. VIN-код є. Далі обираємо блок керування двигуном. Далі.
Блок пустий, в нього треба залити калібровки. Це у нас Z шістнадцять X E P. Далі. Бачите, нуль. Software version нуль. Заливаємо, і якщо у нас був чотириста десятий код, то стане вісімсот тридцять перший. Стане такий, як тут стояв, вісімсот тридцять перший. Це щоб не казали, що блок не підходить. Блоки підходять і перепрограмовуються. Натискаємо далі. Чекаємо, доки у нас зальються калібровки в блок. Після цього будемо прив'язувати. Щось моє обладнання вирішило мене сьогодні трохи помучити. Один ноут просто здох, не включається, пішов за другим, другий не хотів прописувати. Щось зависав, але процес прошивки пішов. Сподіваюся, він швиденько закінчиться. Зарядка на ноутбуці наче ще є. Бо поки цю машину роблю, під'їхала ще одна Вектор, це на заміну сім модуля. Активні вихідні. Прошивається, чекаю. Так, програмування завершилося. Залишилося тільки прив'язати іммобілайзер. Заходимо в боді. Іммобілайзер. Зараз у нас ключик мигає. Програмування. Security код два два дев'ять сім. Програмування функцій іммобілайзера. Блок керування двигуном встановлено. Окей. Програмування успішне. Ключик потух. Виключаємо запалювання на п'ятнадцять секунд. Йдемо в блок керування двигуном. Треба почитати помилки, які є, і запрограмувати варіанти і каншину. Так, програмування. Варіанти. Круїзу у нас немає. Трансмісія у нас стоїть механіка. Кондиціонер є. А Б С є. Це є. Каншина. Transmission Control модуль відсутній. Бо механіка є. Окей. І тепер дивимося коди помилок. Чистимо. Помилок немає. Заводимо.
Машинка заводиться, все працює, помилок немає. Ой, друзі, якщо відосик сподобався, ви знаєте, що робити. Вподобайки, підписка, якщо не підписані. Очікуйте нові відео. Всім гарного дня, пока-пока.